Запеклі бої за перше місце у змаганнях з волейболу. Саме таку гру очікує учасниця однієї з команд Софія. Дівчина ділиться бажанням побачити цікавий фінал гри.
Ботарчук Софія. Так, я з вересня місяця працюю тренером в спортшколі з волейболу. Стараємося діток підтягувати до спорту, щоб більше нас було цієї процвітаючої молоді. Ну, у нас, у нас завжди є регулярне тренування. У мене тренер Леся Петрівна Юринець. Вона нас завжди тренує і стараємось якось рости в цьому виді спорту, щоб показувати якісь відповідні результати і представляти Надвірну. Очікую запеклі бої за перше місце. Дуже хочеться, щоб був цікавий фінал, щоб вийшли ті команди, які цьому варті, щоб було, ну, щоб було цікаво. Думаю, що команди не є слабенькі, що дійсно так і буде, що, ну, що буде, будуть гарні ігри, я собі так думаю.
На базі Надвірнянського ліцею «Престиж» відбувся відкритий турнір з волейболу серед дівчат та жінок. Захід приурочили Дню матері.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Подію урочисто розпочали з гімну, а також хвилиною мовчання. Всього у змаганнях взяли участь п'ять команд, а саме «Надвірна», «Ейс-пантери», «Бандерівки», «Юність» та команда Зарічанського ліцею. Міський голова Зіновій Андрійович привітав волейболісток зі святом матері, згадав, якою ціною можливо проводити подібні заходи.
В нинішній день я хочу привітати наших матерів, майбутніх матерів. Серед нинішніх матерів, які поряд з нами сьогодні є капітани навчальних, капітани команд, директори навчальних закладів, дружини військовослужбовців. Шановні дівчата, дорогі матері, бажаю вам, щоб в цей день і не тільки завжди в ваших серцях була любов до найдорожчих, найцінніших наших діток. І дякуючи Збройним силам України, пам'ятаємо, якою ціною ми маємо можливість жити, працювати, змагатися і приносити гарні спортивні результати.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський звернув увагу, що ініціатива матерів щодо активного способу життя – запорука здорових дітей, для яких вони подаватимуть приклад.
Дякую всім командам, які відгукнулися на пропозицію на гарне свято волейболу.
Де залучені дівчата, жінки, як я вже сказав, матері і майбутні матері. Тому що важливо, щоб наші матері своїм прикладом показували, як потрібно поводити себе підростаючому поколінню. Тому я думаю, що всі ми матері здорові, рухливі, а отже і наші діти, і наше юне покоління має брати з кого приклад.
Привітав учасників змагань директор ліцею «Престиж» Олександр Бакай. Він висловив сподівання, що гра принесе позитивні емоції учасницям.
Дуже радий, що ви граєте таку гарну гру, як волейбол. Ця гра примушує вас дивитися постійно до неба, ось, тягнутися вгору. От, і сподіваюся, що ви наберетеся сьогодні хорошого настрою, якого вистачить вам на цілий тиждень.
За результатами змагань переможцем стала команда «Надвірна», яка зайняла перше місце. «Бандерівки» посіли друге місце і «Ейс Пантера» виборола третє.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Молодці, скоро перемога буде наша! Скоро перемога буде, ще трошки! Веримо тобі на скоро!